Давно ми з тобою відверто не розмовляли. До речі, я тут журналів прикупив. Шейвдзен з цим журналом я мало знайомий, але це на головному розвороті. бачиш деталі? Подивись крупний план. Вона схожа на якийсь тропічний фрукт. Yeah, you know what... Ти знаєш, що таке клітор? Oh, Боже тату. Я знаю, що таке клітор. Знаєш, добре, я забув, що ти тертий халач. я читав підручники з біології. Мені не потрібні твої лекції. Я хотів допомогти. Вибач, ні, ти пробач Вибач, я винен. Не треба було поспішати. Я просто залишу їх тут для тебе, щоб ти інколи продивлявся їх. Так, дякую. Я покладу їх ось тут. Чекай. Ну, це краще за шкарпетку.